Міська рада відмовилася надати податкові пільги для миколаївських підприємців, котрі займаються будівництвом. Знизити ставку оренди землі для цього виду бізнесу запропонувала депутатка Олена Кісельова. Які аргументи звучали за і проти подібного рішення, розкажемо у наступному матеріалі.
Початком для прийняття цього рішення було два аспекти. Перший – це ситуація війна, і галузь потерпає а, реально від проблем із фінансовим навантаженням, і з неможливістю будуватися.
Зменшити орендну плату для забудовників з трьох до одного відсотка. Пропозиція була винесена до розгляду на чергову сесію Миколаївської міської ради. Депутатка Олена Кісельова у такий спосіб пропонує підтримати місцевих підприємців, котрі через зовнішні обставини втратили можливості для ведення бізнесу.
При вивченні питання з'ясувалося ще один, скажімо так, підтекст. У нас рішення про встановлення ставок податків і орендної плати було, мабуть, ще тою датою, коли італійське підприємство створювали. І законодавство за той час вже дуже сильно змінилося, і норми податкового кодексу, починаючи з сімнадцятого року, давали можливість місцевим радам встановлювати ставку орендної плати, яка дорівнює земельному податку.
Це суб'єкти господарювання під будівництвом. Загальне для того, щоб це було не виключно якась, а це відповідало вимогам антимонопольного комітету. Усе, усі забудовники міста. За пропозицією депутата міської ради Кисельової Олени Василівни пропонується визначити дане рішення ввести в дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року без кінцевого терміну.
Раніше питання пільг для забудовників вже обговорювалося депутатами. Секретар міської ради Дмитро Фалько висловився проти цієї ініціативи, аргументувавши це втратами для бюджету. Він звернув увагу і на те, що через повномасштабну війну від збитків потерпають не тільки будівельні компанії.
З позиції якби забудовників це цілком зрозуміло, з позиції, скажімо так, міста, я чув цифру приблизно, ну, тобто, в яку, яку ціну це обійдеться місту, це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень на рік.
Угу.
Да? Тобто сьогодні ми кажемо, що в нас там дефіцит суттєвий і таке інше, а при цьому, ну, змушені якось іще зменшувати там надходження до бюджету. І тут е, такий тонкий момент в тому, що не тільки забудовники сьогодні страждають, да? У нас є великі підприємства.
А міський голова Олександр Сєнкевич зазначив, що прийняття такого рішення неможливе без компромісів.
Ми звернулися до Верховної Ради України, до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до президента з питанням того, щоб нам виділили субвенцію для покриття хоча б можливих цих втрат по цьому бюджету, якщо ми приймемо таке рішення. Бізнес не працює, їм важко, ми повинні дивитися і допомагати нашому місцевому бізнесу, щоб він не релокувався. От наскільки нам перекриємо, перекриють цей податок, настільки ми і звільнимо наш бізнес від цього податку.
Під час обговорення проєкту на сесії Олександр Сєнкевич запропонував винести його на голосування з правкою щодо кінцевого терміну дії.
Якщо ми вже вирішили, що воно буде з першого січня двадцять четвертого року, щоб воно мало кінцевий термін три місяці після закінчення військового стану, як і більшість нормативних актів, які приймаються на час війни і Верховною Радою, і місцевими радами.
Попри аргументи Олени Кісельової та правку міського голови, проєкт не набрав достатньої кількості голосів. Таким чином, міська рада відмовилася надавати привілеї одному виду бізнесу перед іншими. Аби втішити відверто розчаровану депутатку Кисельову, міський голова запропонував їй додатково пропрацювати питання з колегами по сесійній залі та знову поставити його в порядок денний ближчої позачергової сесії, яка може зібратися вже всередині серпня. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».